Є хороші речі, які сьогодні проголосували. До основної відпустки тридцять днів, це те, що нам, військовослужбовцям, допомагає. Коротше, додали п'ятнадцять днів відпустки військовослужбовцям. Сьогодні Верховна Рада проголосувала за відповідний закон.
Тобто було п'ятнадцять днів?
Було тридцять днів плюс десять за сімейними обставинами. Тобто ти міг брати сорок днів відпустки.
Ага.
Додали ще п'ятнадцять днів, які ти можеш взяти для учасників бойових дій.
Ага.
І це дуже хороша історія. І плюс внесли зміни до держбюджету щодо компенсації невикористаних відпусток. Тобто, бо є таке, що в багатьох бригадах не відпускають, тому що це підриває боєздатність бригади і не відпускають хлопців відпустки. І абсолютно справедливо, що ці хлопці мають отримати і дівчата компенсацію. Це, вважаю, ще одна місячна зарплата. Тобто, коли ти не ходиш, а того не було процесу. І це добре, це дуже хороша зміна. Загалом до бюджету внесли низку змін, я от хочу зачитати. Е, пропоную, збільшили видатки сектора оборони на чотириста дванадцять мільярдів гривень. З них сто п'ятнадцять на грошове забезпечення військовослужбовців, це, власне, відпустки і підняття зарплати, двісті шістнадцять на закупівлю та виробництво озброєння, це фактично що в нас? п'ять мільярдів доларів е, піде на закупівлю дронів різного е, роду, іншого озброєння.
Я єдине не розумію, звідки взяли гроші.
Та я так розумію, перекинули з інших видатків.
<laughs> У нас грошей немає. Ну, чесно, щоб це просто не були, знаєш, типа, ухвалили правильні рішення, а намалювали папірці.
Дивись, так,
Може, у нас, звісно, якісь з'явилися, з'явилися, з'явилися додаткові гарантії від європейських партнерів, але,
так європейські партнери, заморожені активи російські, ми отримуємо вже постійно гроші.
ну, знову ж таки, треба виконувати трошечки ще задачки внутрішньо.
Ну, вже сьогодні виконали, за триста тридцять депутатів проголосували.
Ну, і БЕП треба, знову не забувати про БЕП і інші, інші е, речі.
БЕП обов'язково. Ну, загалом дуже правильні історії проголосовані, знаєш, бо інколи хочеться хоч щось хороше говорити, комунікувати. Ці президентські ініціативи, пушив їх Павло Паліса, прем'єр, це заступник керівника Офісу президента, пані прем'єр-міністр, вже, вже нова, яка пушила цю історію зі своїм урядом. Ну і уповноважена з прав військовослужбовців так само. Тобто та команда людей, яка напрацьовувала зміни, це позитивні речі, про які, я вважаю, треба інколи говорити, особливо в рамках того всього, що відбувається на фоні ось цього бардаку, цього цирку трансляції, яку ми бачимо в Верховній Раді, що хоча б між цим вони хоча б правильно кнопки тиснуть. Але це, але ну, тиснуть кнопки, я не кажу, що вони голосують, вони дуже не впливають. Їм просто спустили, сказали, це хороший законопроект, вони подивилися, ага, ну да, це ж нормальний, треба ж голосувати за військових, і проголосували.
Ех.
Дякуємо на тому, шановні обранці.
Ну, дивись, в такому в контексті бюджету це окей, тому що нам потрібно е, зараз шукати протидію. Е, я казав, що до цього питання повернуся. Е, два нюанси по цьому по бюджету хотів би е, згадати. По-перше, сталася важлива історична подія нового уряду, е, ухвалена е, програма розширення контракту вісімнадцять двадцять чотири.
О, наше улюблене з тобою.
Так, е, на операторів безпілотних систем.
І, до речі, Верховна Рада сьогодні проголосувала якраз відповідні зміни та для забезпечення цієї програми.
Ну, це ж, я ж кажу, це ж про гроші в тому числі. Це, це ж от якраз таки про це так само. Тобто, якщо подивитися на зміни в бюджеті, я додам е, дві речі такі.
Я дуже тішуся, що...
Оце якраз оператори Б П Л А, і треба говорити про реактивні шахеди, які почали літати вже другий день поспіль по Україні літають реактивні шахеди. Ну, давай про вісімнадцять двадцять чотири е, проговоримо коротенько.
Та. Дивися, мені дуже імпонує, що ця тема Б П Л А, і вона розвивається, тому що молодь якраз хоче йти літати.
Тобто, якщо з штурмовими підрозділами...
Тільки не оце літати, да?
<laughs> Ну, і такі теж є. Якщо штурмовими підрозділами, штурмовими контрактами піхотними було важко, то я думаю, що це зараз дасть нам абсолютно новий подих нової молоді, яка хоче воювати. Я знаю багато дітей, які, дітей, кажу вже, юнаків і молоді, які чекали. В мене неодноразово звертались, кажуть, ну що, ну коли там, ну коли там буде Б П Л А? Все вже є. Я так розумію, що тиждень-два і це повноцінно запрацює, тому що Генштаб має ухвалити відповідні накази, має зробити всі необхідні документи для того, аби підрозділи могли.
Угу. Ну, визначити підрозділи, визначити штатку, посади.
Так, плюс нові підрозділи треба долучати, та власовки
То, вочевидь, вочевидь, це будуть сили безпілотних систем будуть сюди залучені.
обов'язково мусять бути залучені.
Та. Тобто це ще деякий час забере.
Тому, тому імпонує ця історія, імпонує, що є цей рух. Дворічний контракт для Б П Л А, це теж справедливо. Тобто, якщо піхотний, він річний, і півроку ти маєш пробути на лінії бойового зіткнення, виконуючи бойові задачі, то тут ти маєш два роки контракту і рік виконувати бойові задачі для того, аби реалізувати свій контракт. Далі виходиш, рік відтермінування в тебе відстрочки і можливість отримувати нульовий кредит на іпотеку на житло. Абсолютно класна штука.
Ну, виїзду за кордон так само.
І виїзд за кордон буде дозволений. Ну, тобто, придумуємо сучасні якісь класні <laughs> речі, розумієш, навіть в цій війні мусимо адаптовуватися і е, робити. Правда, я знову ж таки згадую мною Поліса ще на початку червня анонсував ці зміни, е, але попали перед ці всі перетурбації з урядом, і от новий Кабмін взявся до роботи і швиденько е, все робить. І це теж імпонує. Подяка міністру оборони за те, що він взявся за це всіх рушив.
Да, до речі, як не дивно, я, я от критикував його призначення, але зараз, зараз я вже все більше і більше сигналів того, що він такий бюрократично-системний чувак, який може це все болото міноборонівське розгребсти.
А? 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 Бачиш? Я казав тобі, я казав тобі. У мене до Шмигаля дуже хороше ставлення, чесно тобі скажу.
Да, реально. Я, скажімо так, відкочую, відкочую, я відкликаю свої слова назад, що я прямо сильно критикував призначення міністра оборони.
Відкочу. триста тридцять за.
Ну, тут просто там логіка була порушена, типу, як можна з прем'єра переводити на міністра оборони. Тобто, якщо тебе звільняють з посади прем'єра, значить ти в чомусь не впорався.
Ну,
Чому раптом ти маєш за логікою впоратися?
чому? Перезапуск, ротація якась, слухай.
Ну, таке собі.
Ну, дивися, в великих фондах теж людину знімають за два-три роки. Ну, повернись живим, наприклад, що там закидають. Чому засидівся? Треба міняти. А, але умовно, дивись, от є в нас з тобою наша команда. Розумієш, от я теоретично керую нею, та? Е, наша тімка, наша агенція, у нас є одна агенція, колись розкажемо вам про неї з Василем, Coming soon, Coming soon, робимо сайт. Е, і, і все, там чуть попрацюю, поміняємося місцями, будеш ти керував, а я буду трохи щось інше робити. Нормально, нормально, демократично, демократично. Проголосували народні депутати за відкочування того законопроекту, який був ухвалений два тижні тому, після е, того, що люди вийшли на вулицю, показали свій голос, Демократичні зміни в демократичній країні існують, і це був той самий момент. Та, ми самі зайшли в це, самі створили проблему, самі її вирішили, самі собі поаплодували. триста тридцять нардепів проголосувало за повернення фактично незалежності НАБУ і САП, і це окей. І я, чесно, не хотів би на цьому дуже зупинятися, хіба ти маєш якісь свої думки? Я би хотів би краще розглянути хороші зміни до бюджету. Чи хочемо щось сказати про НАБУ САП?
По НАБУ і САП, е, ну, просто залишаються актуальними питання е, інші. Е, все ж таки, хочеться при, при, припідняти цю, ну, але зрозуміло, що тут, якби ми зараз там про, не будемо в це вдаватися в подробиці, сьогодні трошки інший фокус уваги. Е, БЕП, в нас не затверджений голова БЕП досі урядом, вже новим урядом Свириденко, е, і це стримує в нас, е, ну, фактично, що, я не знаю, принаймні станом, знову ж таки, на цю хвилину, поки ми пишемо, тому що сьогодні останній день, коли можна затвердити його, виконати структурні маячки ем ве еф і отримати гроші від ем ве еф, а гроші – це зараз питання нашого виживання.
Так.
Тому тут особливо проговорювати нічого. Можна там вдаватися в якісь інші там ще питання домашніх завдань. Я думаю, що наша країна змінилася значно на краще так само зараз після двадцять другого липня, коли вийшли люди на вулицю, і зараз і влада, вона так трошечки роздуплилася, холодний душик отримала, тому що це дуже складно, скажімо так. Влада перебуває в умовах воєнного стану в такій ситуації, коли, знаєш, це як студент, який п'ять років вчиться в університеті, от уяви собі, що ми студенти, ми, ми з тобою вчилися, в принципі, в одному виші, але в різних факультетах, але це не суть. Питання в тому, уяви собі, що нам не треба здавати жодного іспиту за п'ять років. Нам кажуть, ви все рівно отримаєте диплом.
Так.
Ну, що б ми робили? Це були б п'янки, жрачки, якісь десь, десь, десь би тільки тусувалися, але точно не вчилися б. А влада так само, тобто фактично, вона не має цього іспиту у вигляді виборів. Вибори – це іспит. От вона не мала цього іспиту, і зараз вона отримала такий відголосок від вулиці, і це дуже добре. Вона зараз трошечки прийшла більше до тями. Це важлива подія, яка відбулася. Ну, а другий ще такий аспект, який би я ще по НАБУ і САП хотів би окреслити, в сенсі цього от іспиту, який пройшла влада, це те, що вона теж, я думаю, що буде оздоровлюватись. Нездорова тільки тенденція того, що наш парламентаризм зґвалтований, вибори народних депутатів відбуватися не можуть, а ми парламентсько-президентська республіка, парламентсько насамперед. Сьогодні вже в парламенті виступали люди, які виходять з фракції «Слуга народу». Це типу такий паршивенький тренд, який, який який, я не знаю, який нас тільки буде далі рухати до виборів, принаймні народних депутатів, напевно, в якомусь, о, які, якійсь перспективі, тому що загалом наш парламент перестав бути дієвою, дієвим органом.
В парламенті з'явилася футболка «Не робимо».
<laughs> Це, це для тебе ще такий важливий висновок.
Це нарешті в цій Верховній Раді з'явилося щось хороше. Мерч «Не робимо», гроші з якого весь з продажу йдуть на еф пі ві дрони.
А чому ми його побачили? Тому що відкрили трансляції Верховної Ради, але краще б того не робили.
Верху... Краще б не робили того.
Там уже Власенко тицяє в середній палець комусь, там бійка на самому на самісінькій.
Хтось
Ця ця Безугла бігає, що знімає.
Але як ми жили без цих мемів?
Та ну і в сраку, чесно кажучи.
Як? Три роки.
Ну, серйозно, типу, це не, це не, це, це просто, типу, небожителі.
Я вважаю, це треба продавати на Netflix. Це кошти в державний бюджет. Продавати це на Netflix і через підписку хай дивляться.
Андрій, це, це, типу, це просто, це показує, це, це показує розрив небожителів е, з тією ситуацією, в якій живе Україна, важкій ситуації.
У мене це захисний механізм. Жарти – це захисний механізм. Абсолютно.
І, е, і вони охреніли. От саме народні депутати в нас охреніли, чесно кажучи.
Охреніли просто.
І я не знаю, я не знаю, я не знаю, що нам, е, я не знаю, що нам робити, чесно кажучи, з парламентаризмом, тому що він мало того, що зґвалтований.
Як? Сьогодні так матюкаюсь багато, буде Саша запікувати багато.
Е, як це все голосувалося за НАБУ, як зараз відкочувалося.
Як, а як провести от перевибори, якщо що, розумієш?
Я не знаю. От я не знаю. Це, це якась складна конструкція, але однозначно щось, щось з парламентом треба робити. Тому що е, я поки що не маю відповіді на це питання.
Щось треба робити, так. Да. Ну, дивись, ну, е, я теж не маю, чесно, але треба щось з ним робити. Він має, парламентаризм має жити і має жити нормально.
Давайте, нам треба провести парламент, парламент вибори, умовно, колись, колись е, на основі їх подивитися, як це все відбудеться, і провести президентські вибори.
Саме це.
І, але це, ну, станеться не раніше, як, напевно, наступного року.
Не раніше.